Всім привіт! Історія отелю Клюні та заснування там музею у 19 столітті тісно пов'язані з родиною Дюсамерар. Радник аудитор у Рахунковій палаті Олександр Дюсамерар належав до тих поцінувачів мистецтва в першій половині 19 століття, які відродили інтерес до середньовіччя. Він зібрав велику колекцію, присвячену мистецтву середньовіччя, і у 1832 році оселився в частині отелю Клюні. А після його смерті у 1843 році держава придбала отель де Клюні та його колекції, що налічували майже 1500 предметів. Того ж року місто Париж передало державі галаримські терми та кам'яний депозит, який вони містили. Сьогодні буде невеличка віртуальна екскурсія в музей де Клюні в Парижі. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо.
У римську епоху північні терми Лютеції займали територію, що приблизно окреслюється сучасними бульварами Сен-Мішель і Сен-Жермен та вулицями Клюні і Еколь. Площа комплексу сягала приблизно 6 тисяч метрів квадратних, що робило його найбільшими громадськими лазнями міста Лютеції. Археологи виявили три рівні функціонування комплексу: глибоку підземну гідравлічну мережу з каналами, дренажами та опорами гіпокауста або системи підогріву, підвальне службове приміщення, основний поверх із залами фригідарієм, тобто холодна кімната, кальдарієм, гаряча кімната, та палестрою, місцем для фізичних вправ. Точна хронологія цих споруд залишається невизначеною, але їх будівництво датують межою першим і другим століттям нашої ери. Ймовірно, вони використовувались не більше двох століть. До наших днів зберігся лише фригідарій – велична зала, яка дає уявлення про технічну досконалість римського будівництва. Її склепіння піднімається більше ніж на 14 метрів. Наприкінці 15 століття на цьому давньому фундаменті виріс інший дім – готель Жана де Бурбона, який згодом розширив Жак д'Амбуаз, абат Клюнійський. Його герб, три червоні і золоті смуги, досі прикрашає фасад. У 1515 році тут була замкнена молода Марія Тюдор, вдова Людовіка XII, щоб переконатись, що вона не вагітна. Так шлях до престолу відкрився для Франциска І. Згодом тут гостював Яків V Шотландський, який прибув, щоб одружитися з донькою Франциска Магдаленою Французькою.
З 17 століття будівля стала оселею папських легатів, що приїздили до Франції як посланці Риму. У XVIII столітті тут була друкарня. Ніколя Леже Мотар, друкар її величності, встановив свої преси просто у колишній каплиці. Під час революції готель де Клюні було продано як національне майно, а у XIX столітті тут оселилися астрономи Деліль, Лаланд і Месьє, які перетворили вежу на обсерваторію. І от у 1833 році Олександр дю Сомерар надав цьому місцю нове життя, створив у ньому музей середньовіччя.
Ці вісім капітелій колись прикрашали клаузуру аббатства Сан-Пер-де-Родес в Каталунії. Це було десь у XII столітті. Вони поєднують релігійні сцени з природними мотивами, і на них зображено різноманітні біблійні епізоди від Адама та Єви до дитинства Христа. Взагалі-то з моменту відкриття Musée de Cluny у 1844 році на його території відбулися дві великі зміни. Поступово зносили всі будівлі, які не мали ані античної, ані середньовічної цінності. Їх вважали зайвими. Натомість автентичні простори перетворювали на музейні зали. В цьому музеї зберігаються цікаві історичні реліквії. От, наприклад, до революції на соборі Нотр-Дам простягалася галерея королів, ряд із 28 монументальних фігур, встановлених у нішах. За середньовічною традицією це були царі Юдеї, предки Діви Марії, які символізували біблійний родовід Месії. Але для людей XVIII століття ці фігури мали зовсім інше значення. Вони бачили в них королів Франції, уособлення монархії, яку саме і повалювали. І у 1793 році, у розпал Французької революції, ці статуї було знищено, голови відбито, фігури скинуто. І більшість залишалася зниклою протягом двох століть. А у 1977 році в одному з садів 9-го округу Парижа археологи натрапили на унікальну знахідку – 21 голову з галереї королів. Їх, ймовірно, закопали наприкінці XVIII століття, коли знищували фасадні прикраси. І сьогодні ці кам'яні обличчя представлені в музеї Клюні. Ніші на соборі Нотр-Дам довго залишались порожніми, а у XIX столітті під час реставрації втрачені скульптури замінили новими.
А крім голів, в музеї зберігається одна з найвідоміших скульптур готичного періоду – Адам, датована XVIII століттям. Він походить із південного трансепту собору. І ця оголена фігура з фіговим листом є рідкісним прикладом повноформативної людської постаті в готичному мистецтві. На поверхні зберіглися залишки первісної поліхромії. Це доводить те, що середньовічні собори були кольоровими, а не сірими. Адам потрапив до музею у 1887 році. А в цій залі представлені середньовічні статуї та вітражі. Статуї зображають апостолів і походять з верхньої каплиці Сен-Шапель. Вони вирізняються своїм драпіруванням в античному стилі. Більшість панелів вітражів, які представлені в музеї Клюні, датуються 12-13 століттям, а джерела їх походження – це Сан-Шапель, капела при Королівському палаці в Парижі, Сен-Дені, одна з ключових аббатств і місць коронації французьких королів, і Старий королівський палац в місті Руан. Образ П'єра графа Алансонського був частиною серії шести статуй дітей святого Людовіка. Вони стояли в ряді від старшого до наймолодшого у храмі, який звів король Філіп IV Красивий на честь свого діда, невдовзі після його канонізації у 1297 році. Серед усіх цих статуй лише дві зберіглися – П'єр та його сестра Ізабела. І навіть без голови ця статуя вважається одним з найвидатніших шедеврів паризької пластики початку XIV століття. Щоб забезпечити житло для новіців ордену Клюні, які навчались в Парижі, абат Ів де Вержі у 1269 році заснував коледж на лівому березі Сени.
у самому університетському кварталі поруч із Сорбонною. Комплекс складався із церкви, клуатра, капітулярної зали та трапезної. Усі ці зали мали склепінчасті перекриття, характерні для архітектури того часу. У XIX столітті будівлю коледжу було поступово зруйновано, і до нашого часу дійшли лише окремі фрагменти скульптур, частину яких представлені в музеї де Клюні. У дворі музею Клюні можна побачити ось такий цікавий колодязь. Це одна з найцікавіших деталей цієї історичної будівлі. І цей колодязь не лише декоративний, це справжній архітектурний та технічний елемент пізнього середньовіччя. Отель де Клюні був збудований у 15 столітті як міська резиденція абата ордену Клюні. І він був повністю автономним комплексом. Тут були власні сади, господарські приміщення, кухня, система опалення і, звісно, був власний колодязь, що забезпечував воду для мешканців. XII століття стало добою розквіту емалі. Це техніка, яка поєднала майстерність ремісників та художню виразність середньовіччя. Її осередками стали південний захід Франції, околиці Сілоса в Іспанії, а також землі від Фландрії до долини Маасу та Рейну. Справжнім центром цієї майстерності став регіон Лімонжа у Франції, де вже до 1150 року виробництво емалі досягло високого рівня досконалості. Дерев'яні статуї святих, включаючи статую Іоанна Хрестителя. Ці статуї датовані приблизно 1400 роком і походять вони з Бургундії. Тут також зберігається епітафія Ніколя Фламеля. Ніколя Фламель був писарем, заможнім букіністом, алхіміком і, згідно легенди, він насправді не помер, він розкрив секрет філософського камня і здобув безсмертя.
А це фрагмент хорової гобеленової завіси 1460 року з південних Нідерландів. На гобелені зображено, як святий Петро, який був ув'язнений за проповідь християнства, чудесним чином визволяється з в'язниці ангелом. Взагалі в колекції музею Клюні зберігаються одні з найвідоміших середньовічних гобеленів у світі. А ці голови були знайдені неподалік звідси під час робіт з розчищення сходів, що ведуть з капели до саду отелю Клюні. І вони були замуровані після Французької революції, але дотепер невідомо, до яких саме елементів оздоблення капели вони належали. Ось ще один зал, присвячений гобеленам. До речі, дама з єдинорогом вважається одним з найвеличніших шедеврів середньовічного мистецтва, які збережені в музеї Клюні. Серія складається з 6 гобеленів, створених приблизно між 1484 і 1500 роками, і вважаються вершиною пізньосередньовічного французького ткацтва.
Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня невеличка екскурсія. А на сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!